Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І карта дня. Будемо спочатку дивитися, як зазвичай, хто дивиться вже кожного дня, вже знає, що спочатку ми дивимося енергії дня для України, загальні, тобто енергії. Десятка монет. Ви знаєте, це м, накопичилося, тобто утрамбувалося, комори повні, енергії такі, знаєте, щільні, щільні, теплі, затишні, віє таким вітерочком благополуччя. Все добре, все чудово. І ще й дев'ятка монет. Ви знаєте, це дуже хороші карти. Якщо для України дивитися, в принципі, забезпеченість, ну, настільки по повній програмі. Якщо комусь дійсно чогось не вистачає, то ем, добивайтеся свого, тому що ось Україна забезпечена зараз всім. І грошима, і зброєю, і навіть відчуття таке, що все в нормі. Немає значення, ви одинока людина, чи ви в сім'ї, а кожний по своїй ем, забезпеченість. Тут відчувається конкретна забезпеченість, мої дорогенькі. Тобто вже напхані. Я ось так бачу, це вже, знаєте, от як кажуть, ну така напхана. Кругом, де не подивишся, якісь запаси, десь щось, знаєте, як ті хомячки. Ну це говорить про всю Україну. Ну, дивіться, а, звичайно, можливо, десь є латки, десь є якісь ам, дірки, ось, але в загальному, якщо взяти середніх людей, так, то кожний вже постарався, приготувався на зиму. Якось так, мої дорогі. Тепер дивимося особистий розклад, тобто вже для кожного з вас, і будемо дивитися, які підказочки вам сьогодні. Щиро вам дякую за ваші відгуки. Мені а, дуже приємно. І ваші відгуки для інших, хто приходить на канал, е, бачать, ага, люди пишуть відгуки. Значить, е, <laughs> ну, ви розумієте, статистика, яку, яку я не веду. Частіше за все я забуваю свої відео, свої розклади, що я говорила, тому що дуже багато, великий обсяг. Би, якби я робила від, одне відео на день, наприклад, один розклад на день, я би ще, можливо, пам'ятала. А коли в мене людей через мене проходить багато, плюс я роблю багато відео на всі канали, Важкувато. Перший, другий і третій. І так, дивимося, що вам сьогодні чекати. А ви надалі запасаєтесь. Ось, бачите, знову запас, знову цей хомячковий ефект. Тобто це не має тут нічого поганого, тому що, а, я так скажу, можливо, зима дуже важкою не буде, але наразі у нас війна. І ем, залишки можна давати тим, кому не, не вистачає. Тобто цей рік е, нам прийдеться дуже щільно ділитися один з одним. Тому накопичуйте, е, нікому сьогодні не давайте, сьогодні понеділок, наскільки я пам'ятаю, е, не давайте нікому в борг, притримайте. Ви знаєте, сьогодні можуть, ось чомусь в мене йде така інформація, сьогодні можуть прийти нещирі люди. Якщо у вас хтось сьогодні попросить в борг, це особисто ось для цієї, ну, ця карта це не значить, мені така енергія йде. Якщо хтось прийде сьогодні у вас зичити, не давайте, тому що то людина не щира. В мене така інформація пішла. Що тут ще? Накопичення, терпіння. Наберіться терпіння. Сьогодні м, такий день, що треба трошечки язик за зубами притримати і чимось зайнятися, щоб не було скучно, щоб не було нудно, займаємося якоюсь справою, корисною справою. І так, друга карта. А друга карта у нас тут місяць. А місяць – це м, зазвичай тяжка карта, зазвичай. І це не виняток. Тобто щось вас давить сьогодні, якісь нещирі люди. У вас відкривається, можливо, сьогодні інтуїція, можливо, якийсь страх. Ви знаєте, страхи треба м- проробляти, тобто з ними м- конфронтувати, тобто дивитися страхом у вічі, в очі дивитися страхом і розбиратися, чому у вас страх. Страх – це може бути за майбутнє і тому подібне. Ці страхи треба прибирати. Що може людина, коли готова прийняти любу ситуацію, наша душа, вона може витримати будь-що, інакше ви б не народилися тут, ви накопичили великий потенціал, щоб витримати любі незгоди. Тому укріплюйте себе, робіть техніку тривоги, проти тривоги, вірніше, зняття тривоги. В кожному, під кожним відео в описі, в описі до відео є техніка зняття тривоги. Тому знімайте тривогу і відкривайте очі, займайтеся якимись справами. Ось, але інколи все рівно буває, що інтуїція щось підказує. Довіряйте своїй інтуїції, не довіряйте якимсь пліткам, не довіряйте якимсь е, рашистським ЗМІ, тому що е, всі срочно поприходили, і вчора, вчора чи коли, чи позавчора, позавчора вже, а, е, Гундяєв здох. Ну та здох. Ну та здох. Бо хтось сказав, що здох Гундяєв. Інформації такої і нема. Можливо, вже до понеділка вона і з'явиться. Але е, що це змінить? Е, дідько здох. Що то може змінити? Якраз, це якраз чудова новина. Ось, але я е, не є, не підхоплюю я таких е, новин. Ось, тому здох та здох. Все, пішов до, кон... до Кобзона. Не здох, то буде ще мутити воду. Бабка надвоє гадала. Мої дорогенькі, розбирайтеся своїми страхами. Слідкуйте, тобто ідіть за своєю інтуїцією. Розбирайтеся з інтуїцією. У вас має бути хороша інтуїція, не просто так вам місяць випадає. Карта номер три. А тут розвал Іванович. Тут конкретно, що то може бути. Скандал вдома, скандал на роботі, звільнення, несподіване звільнення, розформування якихось, як би це сказати, відділів, пересування туди-сюди, грім з ясного неба, несподіванка, але з другої сторони ви, ви про це вже здогадувались. Тому що вежа приходить тоді, коли людина по тринадцятому аркану не пройшла трансформацію. Тут відбирається вже у вас. Ви не відпустили щось старе, вам уже були інсайди, приходили, треба змінити роботу, треба перейти туди, тут у вас розвитку нема. І людина ігнорувала, тому приходить ось така річ. Якщо у вас дійсно сварка, такий, знаєте, легенький скандальчик, не поладили або щось не поділили з, з коханою людиною, то потім у вас вночі буде ого-го, я маю на увазі запальна ніч, приємна ніч. Якось так мені пішло, мої дорогенькі. Тепер дивимося карту надії для України, щоб надовго не відкладати це все і не розтягувати. І так, дивимося. Карта надії для України на сьогодні. Яка порада, яка підказочка, яка надія? А надія, що все буде добре. Бачите, який стан? Стан спокою, медитативний стан. Стан, коли людина не входить у простір або навіть відчуває себе у просторі як, ну, не, не просто вареник у сметані, а гармонійно. Просто тут це не вареник у сметані, <laughs> щось мені знову згадалося. Ось, це більше, коли е, Україна, тому що ми говоримо про Україну, так, дивіться, от, хороші карти. По-перше, стійке становище Україна зайняла у суспільстві і почуває себе в гармонії, в своїй тарілці. В Україні наразі, я так розумію, хороша енергія іде, енергія ставлень, становлення України, розбудови України, тобто Україна укріпляється, і це видно. Тут навіть не, не потрібно, по цій карті навіть не потрібно нічого робити. Ось, а тут наші військові вже е, заявили про себе. Тобто зайняли по, по, почесне місце у, у... Ви знаєте, це як в мене така, е, така асоціація йде, коли грибочок вилазить, і от я зайняв місце, і туди шляпку свою розкрию. От коли ми це все в задоволення будемо робити, розкриємо свою шляпку і будемо, як той гриб, білий гриб великий, посеред інших держав розквітати. Ви бачите, це дуже хороша карта, це в задоволення. На, тобто майбутнє обіцяється нам, що ми будемо не просто в задоволення, а шикарно жити. Це коли емоційний стан е, такий спокійний, все у нас добре, все розмірено, і це вибороли наші військові. Тобто це наше почесне місце, яке вибороло і кулями, і бомбами, і шаблями, тобто зброєю. Мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мирного вам дня, слава нашим Збройним силам. Вони молодці, роблять все настільки вправно. Ось, подаруночки рашистам, правильно, так тримати. Ось, і е, разом до перемоги, мої любі.